Доброго дня, друзі! Мене звати Nadiya Yashan, і сьогодні я хочу поговорити про роль жінки, роль жіночих організацій у житті будь-якої країни, у суспільстві. Як відіграють жіночі організації, жіночі об'єднання, чим вони сильні і чим вони потрібні, і чи взагалі потрібні. У двадцять першому столітті світова спільнота вбачає своїм основним завданням подолання будь-яких форм нерівності – класової, расової, етнічної, політичної, економічної чи навіть суспільно-культурної. У різних країнах, у різні історичні часи роль жінки в суспільстві була досить великою, але вона ніколи не мала визначеного якогось конкретного статусу. Досі кількість жінок набагато нижча у структурах влади, в економіці, в науці, в політичних партіях в порівнянні з чоловіками. Чому так відбувається? Невже жінка не настільки впевнена в собі? Чотири роки тому я очолила представництво журналу Businesswoman тут, в Канаді. На сьогоднішній день журнал має десять років і має представництво більше ніж в тридцяти країнах світу. Це досить цікавий такий ресурс, де можна познайомитися з багатьма жінками, які добилися успіху. Це абсолютно різні направлення. Це може бути і бізнес, це може бути і питання культури, політики, артисти, абсолютно-абсолютно в різних сферах, але жінка зі своїм успіхом. В цьому журналі ми відкриваємо не саме, це не є реклама бізнесу, це є реклама жінки. Тому що основною героїною у всьому своєму житті є жінка. Хто вона? Та, що сьогодні керує великим заводом, або та, що сьогодні є в політиці. І коли я зверталася із пропозиціями зробити інтерв'ю з тими жінками, які живуть в Канаді, абсолютно завжди я чула одне й те сам, одну й ту саму відповідь. Я нічого такого в своєму житті не зробила. Так, в мене є бізнес, але он є інші жінки, які добилися набагато більших успіхів, які мають там великі е, якісь корпорації. А в мене просто один окремий офіс і от мій маленький бізнес, де працює там п'ять-десять людей.
Це говорить про те, що жінки недооцінюють ті того, що вони зробили. І саме через інтерв'ю, саме через журнал я завжди їм говорю, що ви повинні цінувати себе в першу чергу, цінувати ті маленькі кроки, до яких ви йшли в другу чергу. І третє, що дуже-дуже важливо, ви повинні надихати інших. Бо справді є дуже багато людей, які не змогли зробити і десяту частину того, що ви. Ви навчалися, це було важко, в чужій країні, чужа мова, чужа культура. Ви змогли захистити ті екзамени. В Канаді зовсім інше оцінювання і зовсім інший підхід до навчання. І це справді досить важко. Це було? Було. Чому про це не розповісти? Не всі можуть зробити такі зусилля над собою для того, щоб закінчити той чи інший коледж або навіть університет. Ви приїхали в чужу країну і не тільки вивчили мову, а й змінили абсолютно повністю направлення. Те, чим ви займалися в Україні, залишилося в минулому. Досить великий процент людей, які приїжджають сюди, уже мають високі посади в Україні, мали верніше, і коли вони приїжджають сюди, вони зобов'язані почати все з нуля. Це досить складно. Але це потрібно оцінювати, і про це треба говорити, про це потрібно розповідати. Як я вже сказала, це може надихнути когось. Це одне. А друге, це може підтвердити вашу спроможність для вас самих. Ось поставила галочку, я це зробила. Це було важко, але я це зробила, я з цим справилася. Я сьогодні можу стати ще на сходинку вище. Я сьогодні можу стати і добитися ще більших успіхів, тому що те, що я зробила, вагоме, я його ціную. Мені не соромно про це говорити, я цим горджуся. І після розмов з, на таку тему з жінками вони змінювалися на очах. В них аж плечі розпрямлялися, тому що реально вони розуміли, що вони згадували, до яких труднощів інколи приходилося йти, щоб досягнути того чи іншого результату. І таким чином це не тільки для себе підтвердження своїх успіхів, а й для інших, бо досить часто на наших заходах приходять жінки, які хочуть відкрити свій бізнес, вони не мають усіх відповідних знань, Вони не впевнені в собі, кожна думає, що а вдруг я не справлюся, а раптом я не знайду е, ту золоту нішу, де я зможу себе добре реалізувати. Але коли вони приходять на наші зустрічі, вони стають сильнішими. І десь поміж рядків вони вичитують ті відповіді на питання, які давно крутяться у них в голові. І вони відкривають свої бізнеси. Ми маємо досить багато прикладів, які саме після наших семінарів, після наших зустрічей саме відкрили свій бізнес. І це чудово, тому що жінка надихає жінку. Є такий гарний вислів: жінці потрібна жінка. Для чого? Саме для цього. Для того, щоб могти об'єднуватися, для того, щоб могти спілкуватися, для того, щоб могти підтримувати одна одну. І для того, щоб з'являлися нові ідеї. Тому щаслива жінка, щаслива родина. Це також досить сталий вислів, який говорить про те, що для того, щоб жінка добилася великого успіху, вона обов'язково має бути щасливою. І тоді вся родина буде щасливою. Але обов'язково варто пам'ятати про те, що потрібно не тільки працювати, не тільки вчитися, а потрібно ще й відпочивати. І навіть такі зустрічі, як за чашечкою кави або за келихом вина, можуть дати вам можливість відпочити, зібратися з думками і почати ту справу, верніше продовжити ту справу, яку ви давно почали. Війна внесла корективи, і, зокрема, в Україні ситуація досить сильно змінилася. Сьогодні кількість жінок в бізнесі зросла, тому що в більшості випадків чоловіки знаходяться на війні, а жінки вступають в різні організації, в різні волонтерські об'єднання для того, щоб допомогти. І велика також кількість жінок, які сьогодні знаходяться в зоні бойових дій, які взяли зброю до своїх рук, і вони не бояться, вони готові захищати свою країну. Інша частина в складі різних гуманітарних груп їздять на передову і привозять продукти харчування і багато-багато іншого, медикаменти, як військовим, так і людям, які живуть у прифронтових зонах.
Я би сьогодні хотіла зупинитися на такому а, великому об'єднанні, яке називається Штаб допомоги українцям. Буквально на наступний день він був створений в Україні дівчатами із нашого журналу Businesswoman, з Businesswoman Club. І буквально через лічені дні він уже налічував більше п'ятдесяти представників з різних країн світу. Як так швидко вийшло об'єднатися? А саме через журнал Businesswoman, де є представництво в тридцяти країнах світу. Також Businesswoman Club досить часто проводить різні заходи із світовою спільнотою. Висадка дерев, яка відбувалася в багатьох країнах. І у тих активних жінок було об'єднано і запрошено до цього штабу, і тому він запрацював саме на тій жіночій платформі. Так, у штабі є дуже багато чоловіків, і представників влади, і багато-багато різних людей. Але найбільший процент – це саме жінки. Тому жінки сьогодні змінюють світ. Жінки сьогодні є тою рушійною силою, яка може об'єднати, яка може швидко добитися якихось важливих моментів, якихось важливих справ. І це велике має значення. Ми також зробили відділення штабу в Канаді і, зокрема, дуже швидко знайшли медикаменти, які були відправлені в зону прифронтових дій. І також ми збирали кошти на бронежилети, на шоломи, на всі речі необхідні, на дрони. І це дуже важливо, коли кожен на своєму місці повинен робити все можливе для того, щоб добитися спільного результату. А сьогодні в Україні є одна мрія і одне бажання – це перемога нашій державі. І ота велика кількість жінок, які сьогодні по різних країнах об'єдналися заради допомоги, якраз і є тим результатом, який сьогодні отримає спільнота, вірніше, отримає Україна від міжнародної спільноти. А це також і жінки, які знаходяться в таких великих організаціях, як Конгрес українців Канади, які домагаються на рівні державного високого рівня, які добиваються того, що на Україну звертається набагато більше уваги. Це також жіночі організації. І я знаю тих жінок, зокрема, що стосується Канади. Тому ми бачимо, що роль жінки на сьогоднішній день дуже і дуже відіграє велику увагу.
І це добре, що сьогодні набагато більша кількість, набагато більший процент йде до влади, тому що жінка вміє комунікувати і вміє організувати набагато швидше, ніж чоловіки, тому що не секрет, що жінки вміють робити декілька справ за раз. Так? Це в них краще виходить, ніж у чоловіків. Ми абсолютним чином не змагаємося з чоловіками, тому що ми підтримуємо чоловіків, і нашій організації немає, звісно, чоловіків, бо, як ви бачите, бізнес-вумен. Але ми завжди запрошуємо чоловіків на наші заходи, тому що чоловіки – це наші ментори, і їхня думка, їхня сила, їхня енергія чоловіча абсолютно нам потрібна, тому що ми зобов'язані сьогодні працювати разом. Це не є питання виділення жінок окремо і чоловіків окремо. Це наголос на тих можливостях, які сьогодні можуть робити жіночі організації. В нашій організації є такий гарний девіз «Жінка може все». І саме під цим девізом ми збираємо жінок, які можуть все, які можуть запропонувати щось, які можуть навчити чогось, які можуть на власному досвіді показати інший професійний ріст. І це дуже-дуже важливо. І в Канаді наша організація має досить великий рейтинг. Це означає про те, що ми цікаві, що ми не тільки сильні, ми не тільки успішні, впевнені і можемо багато більше, а ми також є і цікавими. Ми якраз є тією організацією, яка сьогодні важлива і яка яка сьогодні є затребувана. І тому я хочу зробити такий висновок, що жіночі організації на сьогоднішній день є рушійною силою та спонуканням до дій. Коли жінки об'єднані, вони можуть зробити будь-що. І вони можуть підтримувати одна одну, вони можуть надихати одна одну. І жінка справді може все. І це не просто гасло. Це реальність. Дякую вам за увагу. Я щаслива сьогодні бути тут з вами, розмовляти з вами. Я надихнулася вами і сподіваюся, що ви надихнулися тими жінками, про які я сьогодні розповіла у своєму виступі. До нових зустрічей! Жінка може все!